Шановні підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати вісімнадцятого березня у вівторок в Україні. А поки, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. У Львові день розпочнеться із сонячного ранку, однак у середині дня небо затягнуть хмари, і до вечора похмура погода не зміниться. Температура повітря вдень сягне трьох градусів тепла, а вночі знизиться до семи градусів морозу. Опади не передбачаються. У Луцьку ранок буде ясним, але вже вдень на небі з'являться густі хмари, які залишатимуться там до самого вечора. Повітря прогріється до чотирьох градусів вище нуля, а вночі температура знизиться до п'яти градусів морозу. Ніч і ранок минуть без опадів, але вдень можливий дрібний дощ зі снігом, який закінчиться до вечора. У Тернополі перша половина дня порадує ясним небом, однак ближче до обіду хмари вкриють місто. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до трьох градусів тепла, а вночі опустяться до шести градусів морозу. Майже весь день мине без опадів, лише ближче до вечора можливий невеликий сніг. У Рівному ранок зустріне містян безхмарним небом, але вже вдень погода зміниться, густі хмари затримуються до самого вечора. Денна температура становитиме три градуси вище нуля, уночі похолодає до шести градусів морозу. Більшу частину дня буде сухо, але ввечері можливий дрібний сніг. В Івано-Франківську сонячна погода протримається майже весь день, лише ввечері небо затягнеться хмарами. Максимальна температура вдень досягне трьох градусів тепла, а вночі похолодає до семи градусів морозу. Опади не очікуються. В Ужгороді день обіцяє бути сонячним, небо залишатиметься чистим, без жодної хмаринки. Температура повітря вдень підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі опуститься до п'яти градусів морозу. Опади не передбачаються. У Мукачеві жителів також чекає ясний день, небо буде безхмарним від ранку до вечора. Повітря прогріється до шести градусів вище нуля, а нічна температура знизиться до п'яти градусів морозу. Дощу чи снігу не очікується. У Чернівцях ранок розпочнеться з ясної погоди, але вже у середині дня хмари затягнуть небо, і до самого вечора місто залишатиметься під їхнім покривалом. Денна температура становитиме чотири градуси тепла, а вночі очікується чотири градуси морозу. Опади не прогнозуються. У Хмельницькому погода порадує сонячним ранком, однак ближче до обіду хмари вкриють небо, і день завершиться похмурою атмосферою. Вдень температура повітря сягне шести градусів тепла, а вночі знизиться до двох градусів морозу. Майже весь день буде сухим, проте ввечері можливий дрібний сніг. У Києві ранок розпочнеться безхмарним небом, але вже у середині дня погода зміниться, густі хмари закриють сонце і залишаться до пізнього вечора. Температура вдень становитиме чотири градуси вище нуля, а вночі знизиться до чотирьох градусів морозу. Ближче до вечора очікується дрібний сніг.
У Фастові ранок буде ясним, однак протягом дня хмари поступово заполонять небо, і вечір видасться похмурим. Вдень температура досягне трьох градусів тепла, а вночі опуститься до п'яти градусів морозу. Увечері можливий невеликий сніг. У Чернігові день розпочнеться з ясного неба, проте вже вдень хмари затягнуть місто і залишатимуться до пізнього вечора. Температура повітря підніметься до трьох градусів тепла, а вночі опуститься до шести градусів морозу. Ранок і день минуть без опадів, а ближче до вечора можливий дрібний сніг. У Ніжині ранкова ясність поступиться місцем хмарам, які затримуються на небі до самого вечора. Вдень температура досягне трьох градусів тепла, а вночі впаде до п'яти градусів морозу. Ввечері можливий невеликий сніг. У Житомирі ранок буде сонячним, але вже у середині дня хмари заполонять небо, і місто залишатиметься під їхнім покривалом до пізнього вечора. Температура вдень сягне трьох градусів тепла, а вночі впаде до п'яти градусів морозу. Більша частина дня мине без опадів, але ближче до вечора можливий дрібний сніг. У Бердичеві ситуація схожа, день розпочнеться з ясного ранку, однак уже у середині дня сонце сховається за щільними хмарами. Температура вдень становитиме три градуси тепла, а вночі знизиться до шести градусів морозу. Ранок і день пройдуть без опадів, але ввечері можливий дрібний сніг. У Сумах похмурий ранок зміниться ясною погодою вдень і ввечері. Температура повітря сягне трьох градусів тепла, а вночі опуститься до п'яти градусів морозу. Уночі можливий невеликий сніг, а весь інший час день мине без опадів. У Конотопі день розпочнеться з ясного неба, проте ближче до вечора хмари вкриють усе небо. Температура повітря вдень сягне трьох градусів тепла, а вночі опуститься до шести градусів морозу. Опадів не очікується. У Вінниці після сонячного ранку на місто насунуться хмари, які затримаються до кінця дня. Температура становитиме три градуси тепла вдень і шість градусів морозу вночі. Опадів не прогнозується. У Черкасах ясна погода збережеться до самого вечора, коли небо затягнуть хмари. Стовпчик термометра вдень підніметься до двох градусів тепла, а вночі впаде до чотирьох градусів морозу. Протягом доби опадів не передбачається. У Кропивницькому небо більшу частину дня залишатиметься похмурим, лише ненадовго з'являться прояснення. До вечора хмари знову заполонять небо. Температура вдень сягне трьох градусів тепла, а вночі знизиться до чотирьох градусів морозу. Опади не прогнозуються. У Знам'янці небо майже весь день буде вкрите хмарами, проте вдень можливі короткочасні прояснення. Вдень температура підніметься до двох градусів тепла, а вночі опуститься до чотирьох градусів морозу. Опадів не передбачається.
У Дніпрі день буде похмурим, густі хмари вкриють небо від ранку до вечора. Температура повітря вдень підніметься до чотирьох градусів тепла, а вночі знизиться до двох градусів морозу. Опадів не очікується. У Кривому Розі хмарна погода пануватиме до самого вечора, проте наприкінці дня небо частково проясниться. Вдень температура становитиме три градуси тепла, а вночі – три градуси морозу. Протягом доби опадів не прогнозується. У Нікополі день пройде під суцільною хмарністю, не залишаючи шансів на сонячні прояснення. Температура вдень досягне п'яти градусів тепла, а вночі опуститься до одного градуса морозу. Опади не передбачаються. У Павлограді похмурий день не принесе несподіванок, хмари затримаються в небі на всю добу. Вдень повітря прогріється до п'яти градусів тепла, а вночі температура коливатиметься біля нульової позначки. Опадів не буде. У Полтаві пануватиме похмура погода, яка лише ближче до вечора поступиться місцем проясненням. Вдень стовпчик термометра підніметься до одного градуса тепла, а вночі опуститься до трьох градусів морозу. Опадів не очікується. У Кременчуці небо залишатиметься затягнутим хмарами більшу частину дня. Лише на короткий час можливе невелике прояснення, однак до вечора хмари знову щільно вкриють небо. Температура вдень досягне двох градусів тепла, а вночі знизиться до трьох градусів морозу. Опади не прогнозуються. У Запоріжжі день мине під похмурим небом, протягом усього дня хмари не дадуть сонцю з'явитися. Вдень температура підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі знизиться до одного градуса морозу. Опадів не передбачається. В Одесі ранок буде хмарним, але згодом погода зміниться, вдень з'явиться сонце, а ввечері небо стане зовсім безхмарним. Вдень повітря прогріється до чотирьох градусів тепла, а вночі температура опуститься до двох градусів морозу. Опадів не очікується. В Ізмаїлі день розпочнеться похмурою погодою, проте вже вдень небо очиститься, а вечір буде ясним. Температура повітря вдень підніметься до шести градусів тепла, а вночі опуститься до двох градусів морозу. Опадів не очікується. У Миколаєві хмари вкриватимуть небо з самого ранку, проте до вечора вони розсіються, поступившись місцем ясній погоді. Вдень температура сягне чотирьох градусів тепла, а вночі знизиться до трьох градусів морозу. Без опадів. У Первомайську ранок і день будуть сонячними, але ввечері небо затягнеться хмарами. Температура повітря вдень становитиме три градуси тепла, а вночі опуститься до п'яти градусів морозу. Опадів не передбачається. У Херсоні день мине під хмарами, лише ближче до вечора погода трохи проясниться. Вдень стовпчик термометра підніметься до чотирьох градусів тепла, а вночі опуститься до двох градусів морозу. Опадів не очікується. У Харкові небо залишатиметься похмурим протягом усього дня. Температура повітря вдень досягне трьох градусів тепла, а вночі опуститься до двох градусів морозу. Опади не прогнозуються.